Розглянемо останній тип акту прийому-передачі автівки – водій автопарку. Раніше вже ознайомились із процесами постановки транспортного засобу на баланс автопарку, видачі його водієві та примусове повернення. Зараз займемося добровільною передачею авто від водія автопарку. В розділі графіку видно, що ця Toyota згідно плану зараз закріплена за Імраном і фактично теж знаходиться у нього, про що свідчить прямокутник події з його ініціалами нижче. Тепер ми розглядаємо ситуацію, коли Імран добровільно повертає авто в парк. На цьому етапі в системі нічого робити не потрібно. Перемикаємось до переліку актів, аби пересвідчитись, що система просто очікує заповненого акту від водія. Ця дія виконується самим водієм у додатку його особистого кабінету. Тут бачимо звичні блоки «Поточне авто», «Події з календаря». А ось відомості поточного акту, за яким Імран отримав це авто від напарника раніше. Повернімось до головної сторінки, де є кнопка «Передати авто». Натискаємо її. В полі отримувача потрібно обрати варіант «Автопарк», що і вкаже системі на добровільне повернення автомобіля. Як і завжди, водій може давати відповіді на запитання форми або мусить, якщо вони обов'язкові, додати обов'язкові в даному випадку фото переду та приладової панелі, на наступному кроці вказати наявність пошкоджень та підкріпити їх світлинами. Далі водій створює акт. Зверніть увагу, що кнопка передачі зникла, адже поточному авто вже призначена наступна подія. Статус акту очікує на відповідь. Проте доступна дія відміни створеного акту кнопкою нижче. Перемикаємось до розділу зі списком актів, аби у ролі менеджера прийняти авто назад до автопарку. Бачимо новий вісімнадцятий акт, що з'явився після оновлення сторінки з відповідним статусом, де я і можу переглянути його відомості, а далі прийняти чи відхилити. В таблиці праворуч відображаються відомості про пробіг, змінився стан охолоджувальної рідини, бо раніше вона потребувала поповнення, а пошкодження лишилось без змін. Нагадуємо, що список відфільтровано лише за номером одного авто. Відкриваємо сам акт, де можна розгорнути світлини.
Кнопками справа угорі можна відхилити чи прийняти цей акт. Підтверджуємо його зеленою кнопкою. Як результат, бачимо, що статус змінився. В графіку прямокутник фактичної події Імрана теж завершився. Натомість з'являється нова подія, яка й буде відображати присвоєння авто автопарку. На домашній сторінці в кабінеті водія інформація теж змінилась. Автомобіль пропав і більше недоступний, а залишилась лише наступна планова подія із календаря.